Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. І від сходу сонця і до заходу дня, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому, слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма небо, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Над народами всіма небо, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині і повік, віднині і повік. Слава Йому, слава Царю, Богу нашому, вічно сущому, слава Йому, слава Богу нашому, вічно сущому.
Вітаю вас, дорогі християни! В сьогоднішній вечір <clears throat> маємо цей прекрасний час, коли можемо взяти до рук Біблію, пороздумувати над Божим Словом і разом помолитися. Маю бажання поділитися з вами місцем з Біблії, яке записано в посланні апостола Якова, в першому розділі перших декілька віршиків. Місце, яке добре знайоме, я його частину навіть знав на пам'ять, але ніколи всерйоз про це не задумувався. Навіть багато проповідей, чуючи на цю тему, порой пропускаєш повз вух. Хочу поділитися своїми декількома думками. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте у всякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Про яку радість від випробувань говориться в цьому місці? Це питання, яке мене так трошечки зупинило і заставило подумати. Врешті говориться про ту радість, коли нам складно, коли нам емоційно непросто, ми маємо посміхнутися, ми маємо створити вигляд, що ніби все добре. Чи це та радість, коли в нас є якісь складні обставини в житті, ми переживаємо якусь втрату, в нас є біль, в нас є за що переживати, молитися, але ми маємо радіти, ми маємо створити картинку навколо себе, ніби з нами все добре. Не про лицемірну радість говориться в цьому місці. В цьому місці саме, мені здається, говориться про ту радість, яку ми можемо отримати, пройшовши через випробування, саме від результатів, які ми отримали після проходження випробувань. Кожна річ, яка випускається, якщо це не якийсь китайський непотріб, від будь-якої дрібнички до автомобіля, до великих складних конструкцій, вони всі мають пройти випробування. Без випробування нічого не випускається, не стає на конвейер, воно не є нікому потрібним, ліки, ніякі, навіть дрібниця саме, яка в нашому побуті використовується, будь-яка, вона мусить пройти випробування, чи вона є безпечною, чи вона є надійною, і тільки тоді вона стає потрібною. Так само наша віра, вона стає потрібною, пройшовши через випробування. В Біблії є місце, де сказано, що Христос ніколи не допустить, щоб ми випробовувались понад міру, і при спробі полегшення дасть, <clears throat> щоб ми могли її знести. Він ніколи не зробить для нас обставин таких складних, які би ми не могли пережити. Знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Коли ми маємо досвід цей в своєму житті, коли ми його отримали, ми стаємо терплячими. У нас з'являється терпеливість, вона розвивається. Ми з кожним разом можемо більше пройти через складні обставини. І нашим прикладом ми можемо показати іншим, як робити це правильно, зробити свою віру потрібною для Бога і для інших людей, які на нас дивляться. А терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали.
Терпеливість <clears throat> має чин досконалий, щоб ми були досконалі і бездоганні. Бездоганність так звучить в нашій мові, ніби це така недосяжна висота, ніби це ідеальний статус, без помарочки, без ніякого найменшого пошкодження. Це не так саме складові слова бездоганність, це без догани, без причини, за яку може на тебе бути сказана або написана догана. Ми живемо в грішному світі, ми помиляємося часто, але ми вчимося і ми стараємося, і Христос нам цьому допомагає, щоб ми були кращими, і щоб ми були бездоганними і не мали ні в чому недостачі. І наступний віршик: «А якщо кому з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, і всім дає просто, він всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана». Виявляється, що маючи всі ці риси, ми можемо не мати мудрості. Якщо нас не хватає цієї мудрості Божої, інструкція проста: просто проси Бога, і Він для тебе її дасть. Мудрість, вона є необхідною, але її джерело отримання є тільки одне. Проси Бога, і Він тобі дасть. Ми можемо мати багато розуму, читаючи багато книжок, ми можемо багато знати, але зв'язати це все до кучі в своїй голові і використати в житті нам може допомогти тільки Бог. І далі таке наступне слово «але». Після цього сказане щось дуже важливе. Нехай просить із вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Виявляється, сумнів нас забороняє, нас стає на перешкоді отримати щось від Бога. Хай просить із вірою, без жодного сумніву. Сумнів робить нас ненадійними. Сумнів в сімейних стосунках, він сіє, він веде до розлучення. Сумнів в стосунках з Богом, він так само веде до розлучення. Сумнів стає дуже великим каменем на відносинах з Христа і нас. Хто має сумнів, той подібний до хвилі, яку жене й кидає вітер. Хвиля – це субстанція, яка сама себе не контролює. Її жене вітер. Куди вітер поведе, туди хвиля пливе. Хвиля появляється з рідини, проходить певний відрізок дороги і пропадає в нікуди. Але хвиля, вона може і знести, хвиля може робити багато шкоди, хвиля може багато зробити горя для тих, хто знаходиться поруч. Хоча вона сама цього не робить, її жене вітер. І саме людина, яка має сумнів, та подібна до хвилі, вона не має своєї думки, вона видима людьми, які поруч з нею, вона видима обставинами, вона нічого не аналізує, вона просто пливе по життю, от так у нас є така фраза, він на своїй хвилі. От про такий якийсь подібний стан і говорить Біблія, коли людина на своїй хвилі, от вона, та людина, яка має сумнів, от вона саме такою і є. І сьомий важливий віршик. Нехай така людина не гадає, що дістане що від Бога. Виявляється, всі ці досягнення, про які ми говорили в перших декількох віршах, якщо в нас є сумнів, цей сумнів множить все на нуль. Всі наші досягнення нічого не варті, коли ми ненадійні, коли ми маємо сумнів, коли ми не зовсім довіряємо Богу, коли наша довіра до Бога, вона хитається, коли ми не віримо Богу, що Він може все наше життя, що Він контролює, що Він всі обставини, що Він допускає їх в нашому житті, Він їх контролює, Він допомагає нам через них пройти. Якщо ти маєш сумнів, віршик, нехай така людина не гадає, що дістане що від Бога. Виявляється, цей статус нас робить такими, що ми від Бога нічого не можемо отримати. І наступний віршик: двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Виявляється, двоєдушність, яка починається із сумніву, робить нас двоєдушними, така шизофренія християнська, коли наша особистість роздвоюється, вона не постійна на всіх дорогах своїх. Це не говориться тільки про ті дороги християнина, які ходимо ми в церкву, не постійні на всіх своїх дорогах, у всіх обставинах свого життя. Всі справи, за які ми беремося, ми у всіх справах не постійні. Хай Бог нас береже від того, щоб ми не були двоєдушними, щоб наше життя було прикладом для інших і щоб ми були щирими і нелицемірними. Амінь.